Материнські вишиванці, де вогонь руїна, шла до Бога рано вранці, ненька Україна, Вітер коси розплітає в небі чорна маря, стала й Господа питає, зачята хата. Сині вбито в чистім полі, могили, як рани, знову ходять мої волі, потягти кайдани. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? від ворога православну віру, святий хрестик не зронила колонів Сибіру. віру. Дощем свито полі жито нема кому жати, скільки ще сльози лити, і синів ховати, скільки іще сльози лити, і синів ховати, Ангел Божий, мовить мови з неба. Скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане, свята правда, воля й доля. В твоїм домі буде, тільки хату не Ні бога, ні. Люди, тільки... Deo nihil vocali